Усіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні ділюсь рецептом чанахів по-простому. Усе дуже просто. В велику каструлю наливаємо олію, щоб покривало дно. Потім закидаємо м'ясо. В мене приблизно сімсот грам м'яса, у мене свинина. Даю сіль, перець і червону паприку. Я даю солодку, тільки для кольору. Усе гарно тушкую, перемішую м'ясо. Потім даю копчений шпондер, буквально двісті грам, для аромату, для запаху. Потім даю моркву, одна морква, також нарізаю цибулю. І даю томатне пюре. Власне, не томатну пасту, а томатне пюре. З ними чанахи будуть смакувати краще. Також даю лавровий лист і перець. Усе перемішую. Тушкувати буду одну годину. Окремо наливаю на пательню олію і буду присмажувати картоплю. Брала п'ять-шість картоплин. Смажу до напівготовності. До чанахів доливаю воду. У мене великий баняк, тому наливаю три літри води. Додаю картоплю. Ще готується приблизно півгодини. І тоді додаю фасолю. Я взяла цей раз банки, не знайшла, щоб купити. Тому дала консервовану, відповідно, вона вже є готова. Я її закидаю на останні двадцять хвилин. Окремо розбавляю борошно з водою холодною і вливаю це в чанахи, щоб вони були густіші. В кінці даю часник і кріп. Буквально дві-три хвилини і наші чанахи готові. Можна подавати зі сметаною. Всім смачного! Дякую за перегляд. Став вподобайку, а також підписуйся на мій канал. До нових зустрічей. Па-па!